Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. Сьогодні таке відео підсумок по хризантемі, по осінньому живцюванню. Багато відео я на цю тему знімала, воно все є на каналі, буде в описі частково. Також можна перейти в розділ хризантема, тобто в списках відтворення, і там буде всі ці відео по хризантемі. Скільки не знімала, а все-таки йдуть питання в коментарях. Хочу відповісти на них. Ну, все з мого досвіду. Я не кажу, що це так потрібно робити, але так роблю я, тому буду розповідати. Покажу хризантему, яку я вкорінювала, і були такі неоднозначні коментарі, що типу це ну, не дуже правильно я роблю, можливо, і так, я ж не знаю. Покажу, що з цим виходить. Потім пройдемося по фунгіцидам, пройдемося по тому, що робимо з хризантемою після вкорінення. От, і все про зберігання хризантеми в домашніх умовах на підвіконні. Тільки про це, не про зберігання там в теплицях, в погрібах, в підвалах, тільки про зберігання в будинку. Тож, кому ця тема цікавить, лишайтеся, поставте вподобайку, не забудьте в кінці прокоментувати. От, ну і буду розповідати. На початку. На початку буде про ось цю хризантему Віолу Віолет, яку я вкорінювала, зрізала старий кущ. От, знову ж таки, це відео буде внизу в описі, тут я, можливо, щось трошки вставлю, подивитися. Вкорінювала я її, просто зрізала гілки і вкорінювала. Були такі коментарі, що нічого не приживеться, що там нічого не вийде. Я знову ж на це знімала знову ж ролик, показувала, що приживається, що ні, зі старого куща. От. Зараз покажу це. Тут ще коріння немає, тому що все-таки воно, знаєте, недавно я її поставила на вкорінення. Ну, що тут сказати? Випади вже є. Тут без цього, знаєте, в цей період не можна. Коли ми живцюємо от стару хризантему, ну яку стару, яка вже квітує, вона зовсім іншого хоче, тому вона не дуже гарно вкорінюється в цей час. Тобто, бачите, отут ось я вже викинула, ось викинула, це весь лоточок, оцей був Віола Віолет. Ось є такі, що вони живі стоять. Не можу сказати, що вони вкорінилися, але вони стоять отак ніби крепко. Я їх не чіпаю, чекаю надалі. Трохи темніє, є, чорніє. Ну, без цього воно не буде, випади будуть. Отак, як показати. Поки ось так. І знову покажу хризантему, яку я вкорінювала в той самий день. Це вже я зрізала молоді так би мовити, ці ж живці з хризантеми, яку я замовляла. Я замовляла там на сайті живці, це в даному випадку це ампельна хризантема, Skyfall чи якось так. От, вона вже відпустила, була пагони молоденькі, і я їх ось висадила. І різницю, звісно, ви бачите. Тут ніякого випада ще не було, вона не вкорінена, але знову ж таки вона на вигляд краща. Знову ж таки, це, як правильно, верхушечний чи вершковий, не знаю, вершок, зрізаний вершок. Знаєте, гарненький такий молоденький пагінець, ось він гарно таки вкорінюється. Тут ситуація, знову ж таки, двояка. Це все порізана квітуча хризантема. Я на те, що вона укоріниться стопроцентно, навіть не розраховую. Ось тут бачу, що, ну, бачите, воно і зверху трішки, він ніби держиться, але зверху також воно чорненьке. Можливо, це також буде випад. Ще, що я тут подумала, що дарма я зробила, що це все посадила в один лоточок, тому що я от те, що підгниває, я його видаляю. Краще було зробити це в касету в окремий, ніби, щоб кожного була комірка окремо. Так, я думаю, було б краще. Так, от якщо ви дорослий кущ живцюєте старий, не робіть отак все підряд. Я думаю, що це була моя помилка, тут буде більше випада, ніж я розраховувала. Через те, що от вони всі якось отак я їх, ну, все-таки вони старі, їм якби кожному по хатинці. От, наприклад, якось ця хризантема, це прийшов мені живець, я його вкорінювала, розрізала наполовину, і ось, бачите, в нього є вже корінці. Також він був не молодий вже, стовбур, бачите, товстенький, але от коли в стаканчику так в одному, то мені здається, краще вкорінюється. Ну, я тут, це тільки мої такі висновки по цьому. Що далі? Це я показала, що зараз проходить з цією хризантемою, можливо, у когось якісь щодо цього є запитання. Ну, отака вона. Вона некрасива. Вона, я думаю, тут був 21 живець, ну, тут не весь, там ще в одному лоточку також рядочок стоїть. Усього я нарізала 21 живець, якщо лишиться половина, то я буду задоволена цим отаким результатом, тому що все-таки ж, знову ж таки, хризантема квітуча, різала старе, ну, побачимо. Тут, я думаю, стопроцентно буде все вкоріниться. Бачите, як гарно. Поки це гарно, ну, вже пройшло тут, з якого числа, мені здається, сьогодні в нас 28 листопада, а я ставила, мабуть, що на вкорінення 4 чи 5, ну, я, мабуть, що допишу сюди у відео, дату проставлю. Так, ну дивіться, ось вони так вкорінюються, потім появляться корінці, пересаджуємо в стаканчик і знову ж таки ждемо, коли з'являться ось такі корінці. Тоді будемо певні дії робити. Це щодо цих. От.
Ось такий живець. Він був висаджений, вкорінився. І ви бачите, ну, корінці невеликі, але вже є. Тож, що я з ним роблю? Я чекаю, поки він, ці корінці, ну, не будуть більше їх не стане, як би <laughs> сказати. І тоді я буду пересаджувати більший об'єм. Чим я сьогодні займалася? Я пересаджувала і так, ось такі стаканчики в більший об'єм 300 мл. Ну, зараз на прикладі я вам покажу. Ось дивіться, видно, що він молодий, вкорінений недавно. Я його пересадила в стакан 300 мл і поставила на вікно. Вже тепер оці всі, те, що вкорінюється, стоїть в мене на стелажі під освітленням. Температура там не досить висока, тому що перепади світло вимикають, знову ж таки, у нас отоплення від світла залежить, ну, це все діє. Десь в районі 20 градусів і нижче, вище там немає. Так вона в мене вкорінюється. Ось сьогодні пересадила в цей стаканчик, поставила на підвіконня, зараз вам покажу все трошки пізніше. От, що далі? Після того, як вже пересаджуємо більший об'єм, ставимо на зберігання. Якщо ви не зберігаєте під лампами, наприклад, хризантему, ну, є у вас місце, де її зберігати під лампами для того, щоб ну, живцювати. Є два варіанти збереження хризантеми. Ну, не два варіанти, навіть так, дві мети, отак правильно буде. Одна мета – перетримати цю хризантему ось до весни, і потім вже навесні з неї зняти живець, вкорінити, а оце також можна висадити буде цю рослинку. Ось дивіться, він може не рости, отакий живець, він буде стояти, стояти, росту не давати. А от звідси, ось вже від коріння, можуть йти молоденькі пагінці. Зараз я вам покажу такий приклад також. Ось дістала, дивіться, тут був ще стовбур, він засох, я його вирізала сьогодні, як пересаджувала. А вже від коріння пішли ось такі молоденькі пагінці. От вони будуть і рости. Тобто що, якщо вам не потрібно розмножувати, ви пересаджуєте в якийсь такий об'єм невеличкий, 0,3 буде більш чим достатньо, лишаєте його на підвіконні, ну або, <clears throat> ну, я не знаю іншого місця в будинку, раз ми говоримо про зберігання в будинку. Я ставлю на підвіконня і так періодично його поливаю, не переливаю, про підживлення трішки пізніше. От. І так його зберігаю. Якщо ж ви хочете з нього зібрати цілу зиму, брати з нього живець, ну тут же ж воно буде відростати, як не від корня, то від цього, то, звісно, догляд буде зовсім інший.
Тож, коли зберігаємо не для розмноження, а просто для того, щоб дотримати до весни, ставимо підживлення мінімальне, можна його не робити зовсім. Що стосується мене, я ніякого не роблю. Можливо, хтось порадить, що його потрібно, я б не радила. Рослина в стані спокою, вона собі буде сидіти, сидіти, і вже весною, коли почнеться активна вегетація, то ви її, звісно, тоді почнете підживлювати перед живцюванням. Тепер до рослин, які ви хочете розмножувати. Зараз я покажу свої. Ось так мої хризантеми на вікні. Від вікна, бачите, вже захист зробила ось цею утеплювачем, для того, щоб все-таки не так від вікна холод ішов. І тут ось видно, це сьогодні я пересадила живці, які вкорінилися. Ось бачите, вони молоденькі стоять, це тільки вкорінені, пішло коріння, я їм дала більший об'єм. І, звісно, тут є такі вже, які я навіть обрізала. Це ось ця сама ампельна хризантема Skyfall чи якось так. І ось вона, тут я її вже різала. Це ті живці, що я показувала, вкорінювала. От, також вона тут в мене зберігається. Ну і ще там на одному вікні, там, в принципі, те саме, я вже туди не буду показувати. Тут молоденькі, а от тут рядочок старих уже, <laughs> ну як старих, я їх отримала самі перші живці. Це все хризантема, яку я купувала на сайті для розмноження. Живці купувала. Кому цікаво, в описі також буде це відео. От, ті, що живці прийшли мені дуже великі, то я їх ось пересадила їх в об'єм 0,5. Даже, ну, здається, можливо, там 0,7 об'єм. Ось такий. І вони тут будуть рости. Ось дивіться, яка здорова вже. Ця поменша, але така. Ось уже обрізана. Бачите, я її обрізала, і вона знову ж таки пускає молоді одростки. Поставила так, як вже в мене було. Мені різниці немає. Мені треба максимально отримати від неї живець зимою, щоб до весни більша кількість була, тому що це невеликі маточні рослини, які весною заніс та ріжеш. Що для цих рослин? Якщо вам на протязі всього сезону потрібно буде знімати живець, підживлення обов'язкове. Тут ми беремо добриво комплексне в рівних долях, щоб був азот, фосфор і калій. Це той самий мастер, той самий, ну, зараз грогрін у мене. Також можна навіть нітроамофоску, вона для хризантеми також дуже підходить. Для петунії вона не потрібна, а от для хризантеми підійде. І десь раз в місяць ми її підживлюємо або меншим дозуванням раз в 2 Два рази в місяць. От така схема буде по підживленню. І, звісно, по листу можна також якісь мікроелементи ще додати. Хоча, якщо ви візьмете якесь добриво в хелатній формі, той самий мастер, він буде в складі там і мікроелементи, тож, ну, там не все. Бажано ще й по листу дати. Це тоді, якщо ви хочете не лишати її в спокої, а хочете, щоб вона росла і давала живці. Також раз у місяць можна по листу буде дати добриво типу плантафол з формулою 30-10-10, що стимулює ось розвиток вегетативної маси. Якщо потрібен живець, то потрібна вегетативна маса. Тут потрібен більше азоту, тож дамо рослині азоту. Ну, ніби все по підживленню. Тепер по обробці, по хворобах зараз також розкажу. Ну що, незважаючи на те, що хризантема ніби така непримхлива, знаєте, рослина росте собі та й росте, зимує в ґрунті і все, ну, невибаглива. Але ось всі такі грибкові захворювання вона цепляє. Так що, коли особливо в будинку ми це робимо, знаєте, ну це не умова для хризантеми вирощування в будинку. Якби це була якась опалювальна теплиця, то це було б краще всього. От, а так як умов немає, наприклад, як у мене, то, звісно, і проблем більше з цим всім. На протязі всієї зими можуть бути хвороби. Листя почорніє, п'ятнистість там різна, корінь може підгнити, якщо перелиєте. Тож перше правило – не переливати, хай краще воно підсохне, буде сухе, ви полиєте, вона відійде, а вже коли перелиєте, то хризантему ви, ну, вирогідність 90%, що ви її не спасете. <clears throat> Особливо, коли ви її вирощуєте, ну, отак, в таких умовах, які вона не любить. От. Тож, не переливаємо. І що далі? І обробляємо. Краще всього, ось є такий препарат Енергодар, чи Превікур Енерджі, чи то можна фітоспорин, чи то можна взяти фундазол. Періодично, ну, якщо раз в місяць підлити під корінь з водичкою, мінімально не залити, то це буде дуже добре для кореневої системи. Це раз. Тепер від різних плямистостей. Хризантема цим, ну як, славиться, можна сказати, вона цепляє різні грибки, і оці плямистості на листях знову ж таки можуть привести до її загибелі. Тож, раз в місяць потрібно обробляти фунгіцидами. Дивіться, можна просто взяти свіч від сірої гнилі і багато інших там грибкових захворювань. Препарат дуже сильний, дієвий, ну, можна його раз в місяць використовувати, по хризантемі це буде тільки на добре. Якщо не свіч, тоді дивіться, в мене сальто, це аналог топсина, це також фунгіцид від таких грибкових захворювань.
Дуже добрий буде. Тепер Бродвей, це квадріс. От ним також буде непогано обробляти. Ну, дивіться, свічі і Бродвей, це ж там різна в них дія, тому чи квадріс я говорю. Тому можна раз свічем, раз квадрісом чи бродвеєм, ось, буде добре. Ну і ще один препарат від плямистостей на листі, який я використовую, це ось Фалькон. Він дуже багатий спектр дії в нього по різних культурах. Квіти там і не вказані, але я ним обробляю також. Ну, дивіться, в мене просто квіти стоять і на стелажах, і на вікнах, тому коли я обробляю на стелажах цю саму петунію, я обробляю і живці, які стоять саджанці на вікнах хризантему. То в мене така, знаєте, що там, то й тут. Головне вберегти від хвороби, не завжди це виходить. Десь трохи прозіваєш і все. Так як в тому році в мене була сіра гниль, не знаю, звідки вона взялася. Хоча я обробляю. Ну, таке сталося. Ну, то воно вразила сіра гниль спочатку петунію, а потім вже на живці хризантеми перейшла. Ну, я думаю, це через те, що приміщення в мене було замале, де я вирощувала багато сильно рослин, мала провітрювальність, і це все спонукало, тому що от спори сірої гнилі, вони є кругом. От ми їх, коли умови такі, щоб ця паличка розвивалася, то від неї може загинути весь посадковий матеріал. Так, ну, ніби я все сказала. Якщо у вас, ну, небагато тих рослин на вікні, то тут, знаєте, ви можете просто вибрати якийсь препарат собі, один місяць одним, один місяць, або навіть не так, 2 неділі пройшло, обробили чимсь, 2 неділі пройшло, обробили чимсь. Знаєте, якщо ви не обробите, вони також можуть перезимувати. Це 100%. От. Але може бути таке, що й не перезимують. Тому для того, щоб якщо якісь квіти вам, ну як, дуже бажано вам їх отримати весною, зберегти до весни і розмножувати, то користуйтесь фунгіцидами. Ну і все. А по шкіднику там вже будете дивитися. Якщо бачите, може цей грибний комарик появляється, то це знову ж таки актара під корінь. Ну, а якщо там різні інші, то це вже друга тема. Бо вже наговорила дуже багато. Ну, на цьому все. Дякую тим, хто передивився. Можливо, це комусь стало в пригоді, тож прокоментуйте, будь ласка, поставте вподобайку. Ну і на цьому все. Миру нам та гарних квітів.
Ще одна така ремарка, забула сказати. Якщо ви вирощуєте хризантему в будинку на підвіконні і вам потрібно її обробити, і ви в цьому приміщенні проживаєте, то на той час, коли будете обробляти, винесіть її там чи десь таке приміщення, де ви, ну, хоча б не спите і не буваєте, ну, круглий день. Можливо, це якась ванна кімната чи щось. Обробили, нехай вона там побуде день чи і скільки, якщо у вас її небагато, і тоді заносьте, все-таки заносьте в те приміщення. Все-таки всі ці хімічні препарати, які я показувала, вони шкідливі для здоров'я, то враховуйте це, це важливо.